Бажаємо здоров'я.
В ефірі інформаційний дайджест окремого спеціального центру електронної підтримки. У нас другий випуск другого сезону. І сьогодні 11 серпня 2025 року.
Так, зібрали для наших слухачів найсвіжіше. Все, що стосується РЕБ та безпілотників. Ну, схоже, що технологічна гонка тільки набирає обертів.
Отак. І поговоримо сьогодні, знаєш, і про успіхи наших в Криму, і про те, як ворог намагається, ну, якось адаптуватися, особливо отими шахедами масово.
І чим ми відповідаємо? Бо відповіді є. І дрони-перехоплювачі наші нові, і лазери вже не фантастика, і ШІ.
Навіть про кавові фільтри згадаємо. Ну, точніше, про технологію, яку так назвали. Цікаво буде.
Гаразд, давай тоді до справи. Почнемо з півдня, з Криму. Що там ГУР наробив?
Ну, наробили добряче. Звітують про успішні удари, знищено РЛС «Нєбо-СВО», це на хвилиночку їхній комплекс дальнього виявлення.
Серйозна штука.
Дуже. А ще подльот К-1, це вже по низьковисотних цілях, і комплекс 96Л6. І це не все. Ще уражено десантний катер БК-16 і цілу базу ППО на Ай-Петрі.
Тобто це таке системне прорідження їхньої оборони там виходить. Не дивно, що вони, кажуть, техніку вже під куполами ховають.
Абсолютно вірно. Створюємо їм проблеми і, скажімо так, вікна можливостей. І сюди ж додається удар по аеродрому Приморсько-Ахтарськ.
Це ж їхній ключовий дронопорт, так?
Один з ключових, так. Супутникові знімки показують мінус ангари для шахедів, мінус комплекс підготовки боєприпасів. Тобто б'ємо по логістиці їхніх атак.
А північніше на Сумщині, що там?
А там бригада «Сталевий кордон» полює на їхні розвідники. Наші дрони-перехоплювачі збили 5 штук, 3 суперкам і 2 зала.
Молодці. До речі, про масовість. Чув коментар Петра Черника про шахеди, що їх летить до 700 на добу. Це ж величезна кількість.
Так, він пояснює це, ну, по-перше, ціною. Ракети типу «Калібр» – це ж понад 10 мільйонів доларів за штуку, а їхні літаки-носії ми теж проріджуємо. От вони й переходять на дешевші дрони.
Хоч і з меншою бойовою частиною.
Саме так. Кількість – їхня ставка. Але тут треба віддати належне нашим силам оборони, ефективність збиття 92-95%. Це дуже високий показник.
Так, це правда. Добре, перейдемо до рішень і політики.
Кабмін розширив програму компенсації вартості української техніки. Тепер і на компоненти для БПЛА. Це допоможе?
Ну, це точно позитивний крок. В рамках політики «Зроблено в Україні». Показує, що держава дивиться не лише на готові дрони, а і на всю екосистему. Компоненти – це важливо.
Зрозуміло. А що там НАТО? Джиндалф якийсь.
Ага, Джиндалф. Це їхня система для виявлення джерел перешкод і глушення супутникової навігації – GSNES. Прототип Джиндалфу-4 вже тестують. Це, власне, відповідь на російську РЕБ-активність.
Логічно. А от цікавий експорт. Австралійська EOS продала комусь в НАТО мобільний лазер 100 кВт потужності.
Так, за 71,4 мільйона євро. І кажуть, що може збивати до 20 дронів на хвилину. Це вже серйозна заявка. Лазерна ППО стає реальністю.
20 дронів на хвилину. Вражає. З іншого боку, Китай. Вони бачать загрозу в Starlink і шукають методи боротьби, лазери, РЕБ, навіть фізичне захоплення.
Ну, Starlink справді змінив правила гри в багатьох аспектах. Не дивно, що Пекін так реагує.
Гаразд, тепер до найцікавішого – технології. Що там наші розробники показують?
О, тут багато всього. Наприклад, компанія Destinus, яка робить ракети-дрони «Рута», купила швейцарську компанію Daedalean. Це ШІ-компанія.
Штучний інтелект. Для чого їм?
Щоб рути могли краще орієнтуватися без GPS і були стійкіші до РЕБ. Робимо дрони розумнішими і автономнішими. Це пряма відповідь ворогу.
Супер. Ще щось.
Платформи ставити.
Тобто мобільне рішення.
Саме так. І ще RC Direction показали Interceptor 2.0 – турбореактивний дрон-перехоплювач, швидкість до 320 км на годину. Ціль – шахеди і ланцети. Дальність перехоплення до 30 км.
Це вже серйозний мисливець. А що у союзників і партнерів?
Турецька Байкар випробувала Акінджі з нашим українським двигуном АІ-450Т і з новими розумними ракетами «Алпагут» і «Ерен».
Наш двигун там, це приємно. А от американська DARPA з їхніми фільтрами кофе – це що за кавові фільтри?
Ну, назва така маркетингова. Йдеться про дуже маленькі фільтри для захисту радіосигналів від перешкод, щоб можна було ефективніше використовувати радіочастотний спектр, який зараз, ну, просто переповнений.
Ага, зрозуміло. Щоб сигнали не губилися в шумі. Ще щось США?
Є система Aries від Skylark Labs. Вона використовує ШІ, оптику і радари, щоб виявляти тихі дрони. Ті, що не випромінюють радіосигналів і яких важко засікти ребом.
Оце вже цікаво. Боротьба з невидимками.
А турки щось ще зробили?
Так, компанія СТМ оснастила свій дрон «Каргу РФ» шукачем. Це, по суті, мисливець на ворожі FPV-дрони та інші РЕБ-цілі. Він наводиться на їхнє радіовипромінювання.
Пряма контра для FPV. Логічно. Ну а чим відповідають, так би мовити, на болотах?
А на болотах теж щось показують. Цілу лінійку своїх дронів-перехоплювачів – «Скворець ПВО», «Кинжал», «Болт». Кажуть, деякі з ШІ, швидкість до 300 км на годину.
Тільки от виглядають вони підозріло схожими на наші ж концепції.
Ну, скажімо так, запозичення ідей – це теж форма лестощів. А ще вони використовують старі зенітки С-60 на вантажівках, так звані гантраки, і прикривають їх розкладними сітками. Назвали кабріолетами.
Сітками-кабріолетами. Серйозно? Наскільки це взагалі ефективно, особливо для екіпажу?
От і я про те ж. Ефективність такого захисту, м'яко кажучи, сумнівна. І ще розробляють реактивні шахеди. Швидкість обіцяють понад 500 км за годину.
Це вже небезпечніше. Але ж і протидія є.
Є. Сучасні системи ППО, як от IRIS, TSLS, цілком здатні з такими цілями боротися.
Ну що ж, такий виходить технологічний вир. З одного боку наші інженери, союзники, інтеграції ШІ, лазери, розумні системи.
А з іншого – спроби ворога наздогнати, часто просто копіюючи або вдаючись до таких, ну, геніальних ідей, як оті сітки-кабріолети.
Хоча масовість їхню, звісно, не варто недооцінювати. І здатність якось адаптуватись, хоч і по-своєму.
Абсолютно. Ця гонка озброєнь, ця боротьба технологій, контртехнологій в повітрі та радіоефірі, вона тільки прискорюється.
Так і є. Дякуємо всім, хто був сьогодні з нами і слухав цей огляд.
Окрема подяка гурту «Брати Гадюкіни» за музику, яка нас супроводжує.
І наостанок, як завжди, питання для роздумів. От ми сьогодні говорили про ШІ для навігації без GPS, про лазери, про тихі дрони, про методи їх виявлення.
Як думаєте, як все це змінить саму суть повітряної та радіоелектронної розвідки вже найближчим часом? Що стане новим невидимим гравцем на полі бою?
Слава Україні!
Героям слава!